Моє вітання вам, дорогі колеги, батьки вихованців. У складний для країни час ми творимо своє майбутнє і допомагає у цьому мистецтво, яке надихає, мотивує, спонукає до творчості, заспокоює, звеселяє і дає надію. Представляємо вашій увазі підручник мистецтва, інтегрованого курсу для першого класу закладів загальної середньої освіти, створений креативною командою, авторкою Наталією Лємішевою та працівниками видавництва «Абетки» Кам'янець-Подільський. Підручник розроблено згідно з державним стандартом початкової освіти, відповідно до чинних типових освітніх програм для початкової освіти, розробленими під керівництвом Романа Богдановича Шияна та Олександри Яківни Савченко. Створено за ідеологією нової української школи. Він представляє авторську модель інтегрованої мистецької освіти, апробованій у практичній педагогічній діяльності, яка реалізується через знайомство із світом мистецтва, де панують звуки мелодій, барви, лінії, ритми, персонажі театру та мультфільмів. Щоб системно, урок за уроком у першокласників та першокласників вчити, відчувати і творити красу мистецтва. Підручник забезпечує реалізацію завдань мистецько-освітньої галузі та реалізації ключових підходів до навчання – особисто орієнтованого, інтегрованого, діяльнісного та компетентнісного. Матеріали підручника допоможуть побудувати вчителю цікаві та ефективні уроки, а першокласницям і першокласникам з інтересом систематизовано знайомитися з мистецтвом, специфікою його видів та їхньою мовою, творчо самовиражатися на основі активної діяльності. Кожному навчальному тижню відповідає одна навчальна інтегрована тема, яка містить невеликі за обсягом короткотривалі та різнопланові завдання на основі багатогранного висвітлення зв'язків між музичним, образотворчим та іншими видами мистецтва з відповідною діяльністю учнів. Зміст підручника вміщує два розділи. Перший розділ «Мистецтво і мій світ». Теми допоможуть познайомитися як з мистецтвом, так і з світом довкола дитини. Другий розділ «Мистецькі образи України» присвячені мистецтву України та синтетичним видам мистецтва. Перед вами розгортки, урок образотворчого мистецтва і урок музичного мистецтва. Тобто пара уроків, яка представляє тему «Моя школа, мій клас». Урок образотворчого мистецтва оформлений зеленим, і так кожен урок, а кожен урок музичного світло-оранжевим.
Розгортка теми «Мої улюблені тварини» демонструє, що кожен урок образотворчого мистецтва на першій сторінці містить лаконічний мотиваційний блок, один або кілька художніх творів для сприймання інтерпретації чи міні-аналізу, питання для обговорення змісту творів. А на другій сторінці вправи та практичні завдання на дослідження чи експериментування, практичне завдання з порадами, як його виконувати, схема поетапності виконання та завдання, яке можна виконати на дозвіллі або у вільний час поза уроками. <clears throat> Розгортка з музичного мистецтва аналогічно, як і в образотворчому мистецтві, вміщує і мотиваційний блок, і музичні твори для сприймання, і фрагменти мультфільмів, завдання для обговорення, а ще присутні у більшості випадків твір образотворчого мистецтва співзвучний музичному мистецтві, також практичні музичні завдання, ритмічні вправи, співаночки, театралізації, імпровізації. Розроблені нами завдання, які систематизовано викладені у підручнику, обов'язково допомагатимуть дітям відкривати свої здібності, а комусь навіть і талант, та вільно взаємодіяти зі світом. Для творчого розвитку дітей у видах діяльності з образотворчого мистецтва передбачені завдання креативного типу. Різноманітні види малювання, ліплення, аплікації. Також широко пропонуємо нестандартні художні техніки, розраховані для наймолодших школярів і школярок. З музичного мистецтва також для творчого розвитку дітей передбачені завдання креативного типу. Це і ритмічні, вокальні, пластичні імпровізація, театралізація музичного матеріалу. Як захопливо картоном зображати морські хвилі різного характеру, відтискувати різні предмети на пластиліні, відтворювати настрій на музичних інструментах, придумувати музичні історії та їх виконання, можливо, на створених власноруч інструментах для шумового оркестру. Допомогти досягти успіху кожному першокласнику, кожній першокласниці допомагатимуть захопливі процеси експериментування як художніми інструментами і матеріалами, так і тими, що знайдуться під руками. Тож переглядайте, цікавтеся. Також Корисними, цікавими та пізнавальними будуть завдання з дослідження та дидактичні ігрові завдання. Багато уваги приділяємо позитивному формувальному оцінюванню, тому перед вами представлені зараз на слайди завданнями, присвячені саме формувальному оцінюванню. Знайомство із синтетичними видами мистецтва здійснюється як на уроках, присвячених темам, так і в рубриці «Театралізуємо». Також дидактичні ігри, також часто в них також є елементи театралізації. Українознавчий компонент підручника вміщує велику кількість творів як українських класиків-митців, так і сучасних авторів. Звертаємо вашу увагу на те, що в допомогі стане електронний посібник з мистецтва, в якому вміщені і збірники, і розробки уроків, і відео до кожного уроку з лаконічним поясненням, як виконувати те чи інше художньо-творче завдання. Дякую всім за увагу, дякую, що знайшли час і приділили на його на знайомство з нашим підручником. Тож, перемоги Україні, миру всім, а вам найкращого вибору для своїх діточок. До зустрічі!